Перш ніж під'їхати на колонку, необхідно знати, з якої сторони у вас паливна горловина. З якої сторони лючок бензобаку, вам підскаже ваша панель приладів. Коли ви припаркувались біля заправочної колонки, наступним кроком є відкриття лючка бензобаку. Для того, щоб заправити автомобіль, ми спочатку відкриваємо лючок бензобаку, відкручуємо кришку і, як правило, тут є місце, де її можна закріпити. Далі обираємо тип палива, який підходить для нашого автомобіля. В нашому випадку це Mustang 95. Беремо заправочний пістолет, підносимо до заправочної горловини і вставляємо його. Щоб зафіксувати ручку пістолета, ми на неї натискаємо і зводимо фіксатор. Запам'ятовуємо номер колонки, тип нашого палива і йдемо на касу. Дев'ята колонка, 95-й Mustang доповнив. Ви не зможете розрахуватись за паливо, поки не повернете пістолет на місце. Тому натискаємо на ручку, фіксатор знімається, обережно повертаємо пістолет, щоб не обляпати залишками палива свій автомобіль. Після чого повертаємо його на місце, де ми його брали, і можна йти розраховуватись за паливо. Після чого повертаємо кришку на місце, крутимо до хрусту, закриваємо лючок бензобаку і можна їхати по своїм справам.